Колір RAL 9003. Це білий базовий. Фактура дуже цікаво себе поводить при зміні кута освітлення. Такі у нас рішення примикання підлоги. З підвіконнями теж класно вийшло. Навіть є у нас тут невеличкий третій поверх. Там буде кабінет. Із таким непоганим краєвидом. Та трошки завищена зона відпочинку. Теж не менш цікава спальня з таким віконечком. Взагалі об'єкт неординарний та дуже цікавий. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ. Звертайтесь, зробимо у кращому вигляді.